Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує відновлювати зовнішнє освітлення в мікрорайоні Рокитне. Нагадаємо, що наразі комунальне підприємство працює не за заявками від населення, а, так би мовити, під ключ проводить ремонт в тому чи іншому мікрорайоні. Тож поки не освітлить один район міста, не перейде до іншого. Тож жодна вулиця та провулок не пройдуть повз фахівців.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» на сьогоднішній день продовжує виконувати роботи по відновленню зовнішнього освітлення на мікрорайоні Рокитний. На даний час бригада працює по вулиці Яблунівській. Наступна вулиця буде Нечуя Левицького, а також в'їзд і провулок Сагайдачного.
Розпочалися активні роботи на Рокитному ще минулого тижня, в результаті чого було відновлено світло на сімнадцяти вулицях. В першу чергу комунальники приділили увагу центральним вулицям, далі перейшли до прилеглих. Працювали і у вихідні. Лише у суботу було відремонтовано сорок вісім ліхтарів. Голова комітету самоорганізації населення Анна Чумаченко задоволена роботою комунальників.
Так як мікрорайон ділиться умовно на три таких міні-мікрорайони, робота проводиться, можна сказати, одночасно во всі мікрорайони. Спочатку висвітили центральні вулиці, де дуже інтенсивний пішохідний рух, і зараз виконуються роботи на інших вулицях. Хочу сказати слідуче. Радує те, що працівники даного комунального підприємства виходять на роботу і в вихідні дні. У суботу були виконані роботи на чотирьох провулках дослідних. Була освітлена вулиця Сірова, провулок Сірова, нова назва вулиці Юрія Коваленко. Були проведені роботи по провулку Тімірязєва та вулиці Тімірязєва.
Голова комітету самоорганізації населення Анна Чумаченко говорить, на жаль, відсутність вуличного освітлення впродовж року потребує значних відновлювальних робіт. Зачасту працівники міськсвітло замінюють не лише лампи, а й цілі мережі.
Об'єм дуже великий. Є проблеми, я розмовляла з працівниками. Які проблеми? Довгий час не освітлювались вулиці. На жаль, на деяких вулицях зовсім на відрізках, деякі відрізках застаріла, застарілий кабель, тому одночасно з заміною лампочок йде і заміна від ушкоджених ділянок.
Комунальне підприємство продовжить роботу по відновленню освітлення вулиць Рокитного. Анна Чумаченко зазначає, мешканці з задоволенням відмічають появу світла біля будинків і контролюють навіть процес. Директор підприємства говорить, ремонтні роботи намагаються пришвидшити. І хоча на заміну однієї світлоточки витрачається часу небагато, на жаль, є труднощі.
Є певні нюанси при заміні ламп. Буває так, як е, окислюються провода в в самому патроні, тобто певний час е, відбувається, дається на його заміну. Тобто, якщо тільки замінити одну лампу, то це незначний проміжок часу. Але ж е, коли йде заміна саму, самих дротів і патрону, то це займає певний час.
По закінченню робіт на Рокитному міськсвітло планує перейти у мікрорайон М'ятно-дослідної станції. Під час зйомки робіт одного комунального підприємства помічаємо і роботу техніки іншого. Трактор комунального підприємства «Послуга» розчищав вулицю Гетьмана Сагайдачного від снігу. За словами директора підприємства Руслана Ніязова, попередні дні особлива увага приділялась дорогам з найбільшим транспортним навантаженням, а це фактично всі асфальтовані вулиці міста. В понеділок, за заявками голів самоорганізації населення, підприємство приступило до робіт з очищення від снігу ґрунтових доріг приватного сектору. Сьогодні працювали на Рокитному та БАМі. Далі формують списки відповідних звернень і продовжують роботи по віддалених мікрорайонах міста.